Всім привіт-привіт, я вас вітаю. Сьогодні знову в лісі і буду знову шукати рядовки. Зайду в старі місця, де я бачив декілька днів назад, де я шукав. Ну і плюс ще похожу по таких от дебрях, в осиках і кленах. Можливо, тут ще якесь собі також одне місце знайду. Не буде тут грибів, то й не буде. Але перевірити його варто, бо бачите, ліс уже он який зелений. Можливо, раптом ще якісь більш ще цікаві гриби зустрінуться. Ну, якщо що знайду, обов'язково це все буде в кадрі. Погнали отуди. Подивимося, що там. І так, я сьогодні прийшов через три дні, як був біля цього гриба. Подивіться, які вони виросли. Ну, ці так не суттєво підросли. Цей трутовик лускатий, да? Але вони, блін, молоденькі, що взяти, але я ж кажу, я не знаю, як їх готувати. Нічого собі, який він тут товстий. Давайте в порівняння я зараз покладу телефон. Ні, то тут не буде видно, не зламається він від мого телефону. Ось такий от розмір. А цей так взагалі монстр. Боже, яка в нього тут товщина при корню. Це просто труба. Подивіться, який він. Він реально ще росте. І зараз пройшли дощі, він ще м'який. Тому я кажу, я думаю, що він ще буде нормальний до споживання. Не знаю, не знаю. Може взяти одного. Але подивіться, який розмір. Це просто труба цей, взагалі як чаша. Хм, цікаві гриби. Цікаві.
Пум. Поки нічого нема. Оп, нічого нема, ну зараз щось точно знайдемо. А якщо не знайдемо, то підемо вже в перевірене місце. Можливо, там ще залишились якісь гриби, підросли. Так, оцих от перців я два дні назад лишав. Ну і вони не виросли. Ще тільки жук до них якийсь підповз. Так що оцього я заберу молоденького. От такого толку, як кажуть, він сидить уже. Перед цим сидів і тепер сидить. Так, а це що у нас тут за горбок? О! От это кра... От это бонус. Ну, це прям диви які. О-хо-хо-хо-хо! Ой, який ж він красивий гриб. У нього така товста шапка, така м'ясиста. Я от вже їх куштував, ну це шикарний гриб. М-м. Смажений і так він в мене був. Так, давайте ще цього другого заберемо. Диви, яка пара. Та ти що? Смажений і так, і з, зі сметаною. Ну, скажімо так, кожному своє, але мені щось більше сподобалось просто такі от, без всяких добавок. Зі сметаною також смачно, але просто його посмажити. Дуже класний гриб. Все. Шикарний бонус. Прийшов за цим, подивитися, що з цим. А знайшов ще два. Вже, кажуть, не пусто. Я думаю, ще штук десять би знайти, і грибалка була б вже б вдалою. Підемо далі. Іду собі йду і помічаю ще, дивіться, ще один трутовик. Але це вже більш такий, видно, що... А ні, ще якби хороший. Ну, мабуть, я так думаю, хороший. Давайте шматок від нього. А, фух, там куча жуків. Де? Ладно, не будемо брати. Не будемо не то, що брати, а просто відламувати той шматок. Тут уже він почернів внизу. Нехай далі досиджує. Пошукаємо ентолому ще. Пішли.
Такий природний колодязь. Було дерево, спиляли, воно вигнило. І отут от купа води. І всякі там головастики, я кажу, на камеру воно не видно. Хм. Прикольно. І живуть собі там. Тусуються. Нехай тусуються. Ще раз хотів всім подякувати тим людям, які взагалі просто дивляться відео, які я оце все знімаю. Е, пишуть коментарі, а ще велика подяка тим, які не тільки пишуть коментарі, а й мені підказують. Тому що я кажу, донедавна взагалі не знав, які є там гриби, особливо такі от ранні весняні, що їх можна їсти. Вже я знаю, що от рядовка травнева, це прекрасний чудовий гриб. Тут мені пояснили за трутовика лускатого, що коли він молоденький, в принципі, можна його брати. Поки ще я, як кажуть, на нього не наважився. І там в попередніх відео я показував, ну, якби тоді невідомий мені гриб, ентолома садова. Тепер мені пояснили, розказали, вже я знаю, як вона виглядає, тому сьогодні я ще, кажуть, буду дивитися і його. Якщо він мені зустрінеться, то я буду її брати. Вже, кажуть, також начитався інформації в інтернеті, надивився відео в Ютубі. Якщо воно мені зустрінеться, буду брати. І ще раз кажу, що всім велике спасибі, хто е, пояснює, розказує, е, просто дає цінну інформацію. Так що вам великий від мене лайкос і велике спасибі. Йду далі. Дивіться ще, які гриби знаходжу. Під кленом тут такий вже цей впав. Отут от грибок. Ну, я то зрозуміло, одного візьму. Давайте цього найбільшого, яку можна роздивитися. Отам от є гриб. І тут от гриб. О! Хто він такий може бути? Диви, який виріс. Вон який. Хм. Така товста нога. Ну, запах не дуже приємний. Руки якось після нього повитираємо. Але от такі от гриби також попадаються. Так. Прямуємо далі. Так, видно, що на цих місцях вже були грибники, бо багато такого перевернутого листя, але одненький мені ще попався. А, навіть два. Фу. Так, давайте цього з сороканіжками. Чук. Диви. Одненька рядовочка. Глянь, яка ще друга. Ой, яка вона товста, красива. Така масивна. Диви, який красень гриб. Ну, це вже чудово. Грибів сьогодні небагато, але й не в грибах справа.
Гриби — це, як кажуть, приємний бонус до такої чудової прогулянки, в таку чудову погоду. Супер! Походимо ще. Так, і в метрах десь п'яти від попереднього місця ще, дивіться, одненьку знаходжу. От. Оп. Диви, який грибок. Ні, він по-своєму також красивий. Просто у нього колір такий блідуватий, знаєте. Як ніби відлякує. Але от на рядовку схожий. Мабуть, їхній якийсь родич. Може ні. Але ростуть вони в одну пору. Чудово, забираю цей. Прямую далі. От от, от далі от вони ростуть. От. Такими невеликими групками, по два, по три. Ладно, я не помітив де, а тепер тільки помітив ще двоє одного якого красеня. Ой, він повністю закритий. Ще маленький біля нього. І от який. Та ти що, які тут гриби. Які вони такі масивні. І подивіться, він в прекрасному, чудовому стані. Шикарний гриб. Беремо і прямуємо далі. Клас. Так, я ж кажу, що сьогодні, мабуть, буду більше природу показувати. Не знаю, не все якось грибами. Гриби, як кажуть, якщо будуть, то й будуть. А таку от красу, коли от таке в нас твориться в країні, тому треба ловити, як кажуть, кожен момент, коли є можливість. А для тих, хто сидить вдома, можливо, буде приємно також подивитись. Не тільки там як гриби там просто смикати один за одним, а просто такі от звуки природи, красу природи, як воно виглядає. Сьогодні погожа днина, то чому ж, як кажуть, не показати. І птахи таки активізувались, і все буяє, все навколо красиво. Буду й таке показувати. Буває і таке. Прийшов за цим грибом.
З ентоломою. Попередній раз я тут їх бачив десь, ну, до десятка штук. Такі були більші, менші. Так що, кажуть, не я один тут хожу. Тому що, ну, їх нема взагалі жодного. А грибнички ходять. А, от, диви, глянь, кажу. Ну, ти глянь, скажеш, що типу брехун. Реально, от. От. От вона. Хм. То в тому місці там, я бачив, не було, а тут диви. Один. Другий. Є, є. Бачиш, скажуть, брехло, ти таки спеціально говориш, а потім ніби якби їх нема. От. Ще. І тут. О. Отакий от п'ятак таких грибів. Давайте найкрасивішу вам покажу ще ближче. От вона, так? Угу. Нарешті. Ну що, візьмемо. На пробу треба брати. Що люди кажуть, що вони непогані, відваримо. Спробуємо, що це за гриб. Шукаємо ще. Вони так сидять в цьому листі, що ти його і не помітиш. От вони, бачите, як зливаються? Ви бачите грибів? Хм, а вони є. Ну ці такі вже, ці вже поганенькі. А цей. Оп. А цей хороший. Тільки листочок від нього зараз відчепимо. А цей хороший гриб. От. Хм, супер. А ці нехай тут сидять. От подивіться, як вони маскуються. Взагалі так незамітно, як отак чуть далі. Просто потрібно дуже повільно ходити, видивлятися ці гриби, бо якщо ті самі рядовки, вони білі, їх видно, то цих взагалі. Поміть так, з листками, то взагалі труба. Так. І ще є компанія, подивіться, як вони ростуть. Тут два грибки. Отут от один от заховався. Навіть два. Ось є грибок. Тут компанія. Ось компанія. І тут от такі от молоденькі. Цього я візьму. І зараз тут, які, кажуть, краще виберу. І буде. Я їх багато брати не буду. Я думаю, мені десяток. А, от ще є. Дивись, глянь. Я таки зараз молоденьких візьму. Мені десятка півтора абсолютно буде достатньо. Для першого разу ми не будемо перебирати їх, тому що просто тільки спробувати. А там побачимо. Якщо сподобається, то наступного разу, якщо знайду, буду брати. Ні, то залишимо так, нехай вони ростуть. Ось такі от.
Так, і отут дивіться, також в осиках. От, чуть далі. Ой, поки тут пролізеш, це вітки чіпляються. Дивіться, ще яка компанія. Але я вже їх не беру, просто показую, тому що кажу, я взяв собі півтора десятки, мені достатньо. На пробу це абсолютно нормально. Але отак просто показую, як вони ростуть. Тут грибок, тут грибок, тут грибок. Отака от партія. шість чи сім штук. Отак от їх і не помітиш, да? Камеру чуть далі віддаляю, взагалі їх не помітно. А так от ближче, будь ласка. Так от ростуть ці гриби. Чудово. Так. Хто тут у нас насмітив? Диви, які в смітті. Золотушки ці валяються. І диви, які тут два грибки. Тут два. Ой, який він класний. От одненький. Забираємо другенького. Боже, вони такі прям свіжі, свіжі. Виглядають шикарно. І тут ще пара молоденьких грибків. Отак от їх одразу. Оп. І тому ще плюс чотири грибки. Чудово. Диви, які красені. І ще от чергові мої красені, дивіться як. Опа. Два грибка. Тут диви, оп, оп. Так, цього павука. Хоп. Замазані трошки, бо тут такий ґрунт, видно, в'язкий. І от вони грибочки. Так, диви які. Ми їх всі відчистимо, і потім будуть вони красивими. О, така от групка грибків. Скільки тут? Три, п'ять, дев'ять штук. М? Чудова рядовка. Рядовка травнева. Дуже смачний і шикарний гриб. Вже, кажуть. Я хотів знайти хоч би десяток, я їх знайшов. Я думаю, для цього, кажуть, варто ходити в ліс, коли є можливість. Прекрасно. От уже конвалія починає зацвітати, бачите тут? І біля конвалії я ще знаходжу грибки. Так. В принципі, зараз я вже буду виходити з лісу, тому що ще є справи. Отут один такий маленький, ми його залишаємо. А тут у нас... А тут у нас хто, дивіться? От які красені. Цього більшого візьмемо. Один. Давайте будемо рахувати. Тут, дивіться, заховалися. Вон які рядовочки.
Ой, яка вона міцна. Два. Так, третій грибок. Так, стає. Давайте цей маленький залишимо. Цей можна, в принципі, взяти, він непоганого розміру. Отут ще. Ой, дайте дотягнутися, бо тут мені вітка заважає. І ще он там один. Отак от. Все. На сьогодні, я думаю, буде грибалка вже закінчена. Ми собі взяли, як кажуть, посмажити буде. Якраз мені і вистачить, як кажуть, на одну особу. Цього абсолютно повністю достатньо. Зараз десь вийду на більш таке красиве світле місце і покажу, що сьогодні у нас з вами вийшло назбирати. І ще покажу, отут буквально при самій, при самій, при самій дорозі ще ось ентолома садова. От. Отут гриб. Де тут ще компанія була? Тут слимаки на рандеву прийшли один до одного. Чи приповзли. От грибок. Тут дивіться грибки. Ось грибок. І отут ще є грибок. Нехай сидять. Все, зараз будемо виходити з лісу. На сьогодні вже достатньо грибів. Ну от скільки я небагато взяв ентоломи садової. От стільки, я думаю, мені абсолютно буде достатньо. Ті, які гриби там ще були, я просто, кажу, їх вам показав, що вони ростуть, гриби є. І все. От буквально тут, не знаю, десятка півтора. От якщо з, з моєю рукою, просто на пробу. Зараз вам покажу, що вийшло по рядовках, і йдемо додому. Чудово вийшла грибалка сьогодні. Ну що, друзі, закінчився сьогоднішній мій похід на природу і за грибами. Чому на природу? Тому що в наш час просто вийти на вулицю і мати можливість понасолоджуватися цим, це вже прекрасно. А гриби — це просто приємний бонус. Так що дивіться, зібрав я сьогодні десь, ну, десятка два, може два з половиною, тут вони невеличкі. Хоча попадалися такі от шикарні екземпляри. Бачите, гриб дуже смачний. Я вже особисто його куштував, хоча, я кажу, днів п'ять назад я взагалі не знав, що він їстівний гриб. Але, я кажу, так склалися обставини, що вже в курсі. Вдалося мені чудово походити, позбирати. І, скажімо, вважаю цю грибалку дуже вдалою. Ну, вам бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Бережіть природу, себе і надіємося, що все в нас буде добре. Всім па-па.